Дівчата, всім привіт! Сьогодні у мене невеличка закупочка з Аврори. Таке. Більше я їхала за цим кошиком, мені в школу треба для кубиків і для Лего, вчителька попросила. Ось такий, він великий, по акції був сто сімдесят дев'ять гривень. Він на камері більш рожевий, але в житті він більш такий підфіолетовий. Далі я купила таку гру сину з дочкою, типу магазин. Тут ось сюди, вони вже розібрали, просто її тут такі бумажні єврики, тут такі ось пластмасові е, гроші, калькулятор. І ще, я пам'ятаю, була якась біла така штучка. Е, я сильно не розглядала її, але не можу знайти. Син десь пішов гулять, він її розпакував все, дві хвилини погуляв і пішов ну, на двір. Тому я зараз не можу знайти. Калькулятор, звісно, він не справжній, він не працює чомусь, але, можливо, та ні, тут нема такого, щоб він працював. Просто такий магазин сімдесят чотири гривні. Я думала, щось буде краще, чесно кажучи, але розпакували і виявилося щось таке. Далі я взяла два ось таких батончика е- з кокосом, вони були по п'ять гривень. Вершки до кави по дві гривні я взяла чотири штучки. Взяла ось такі собі вже ці, ну, ці наліпки здерла, бо я їх не люблю, соусниці, по сімнадцять гривень було, скляні, дві штучки маленькі. Маршмеллоу. Викинула чек, не пам'ятаю, чи він тридцять гривень коштував, чи щось до сорока, ну недорого, це діти собі взяли. Взяла Несквік, тому що він у них закінчився, просто молоко вони пити не хочуть, а з Несквіком вони п'ють. сорок чотири гривні за сто сорок грам. Взяла ось таку серію від доктора Санте, кератиновий шампунь в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів і кератинова маска в об'ємі, в об'ємі, в об'ємі триста мілілітрів. Наче кажуть, що вони непогані, зараз вони на акції п'ятдесят дев'ять гривень. Далі взяла чотири пачки мівіни, оце такої, Рієва, ну, мені здається, вона як звичайна мівіна. З куркою по сім гривень була по акції, нехай про всяк випадок лежить. Сік, щенячий патруль, яблуко полуниця по дев'ять гривень, було два, один випила дочка в машині, і другий лишився сину. Взяла йому ю ес бі кабель, тому що він свій отут в цьому районі перебив. сорок дев'ять гривень. Не брала дорогий, тому що він все одно ненадовго. Дочка ще взяла собі ось таку ручку, їй сподобалася, двадцять дві гривні. І з Авророю, в принципі, все.
Так, і продовження. Це все для школи. У мене син в цьому році йде в перший клас. Я обрана головою батьківського комітету, тому у мене почалися закупки ремонтні. Завтра поїду робити ремонт і, ну, розкажу вам, що ми придбали. Я купила фарбу білу трилітрову, три штуки, ціна триста сімдесят гривень. Вона ось цього бренду Farbex, але просто вона в мене лежить в машині, в багажнику, я її не виймала, бо сьогодні п'ятниця, завтра субота я їду на ремонт і, ну, немає сенсу її виймати, бо я її купувала в іншому магазині, а цю вже я купувала е, зранку і тому її занесла додому. Вот. Що я ще там купила, е, занесла ще додому рукавиці. Тут десять десять пар, а, п'ять пар про всяк випадок, на п'ятдесят гривень я взяла, десять гривень пара. Скотч нам потрібен малярний, одна штучка двадцять гривень. Е, навіщо він нам потрібен? У нас клас е, із двох кольорів, зелений і фіолетовий, е, підлога саме, тому нам треба відділити цим малярним скотчем його. І взяла три кісточки, так, так само бренд Farbex, вони дуже хороші і недорогі, двадцять дві гривні. А те, що я купувала зранку, це емаль алкідна в об'ємі нуль дев'ять, колір, колір фіолетовий. Ось такий, це для підлоги. Коштував він сто тридцять дев'ять гривень. Фарба ця коштувала салатова, це нам також для підлоги і для шафок. У нас шафки пофарбовані також салатовим кольором, сто тридцять чотири гривні. І жовта, бо м- шафки ще салатово-жовті. І виходить, вона коштувала сто сорок вісім гривень. Ну, цього нам вистачить на чотири роки, ну, саме цих кольорових фарб. Білої, звісно, лише на один. Далі, що я брала? Валики, три штуки, кожен по вісімдесят вісім гривень, двісті шістдесят чотири гривні обійшлися вони мені. Е, так, е, судочок такий для валика, написано, що це кюветка для розкатки валику, і коштувала вона сімнадцять гривень. Далі я брала White Spirit, розріджувач, один літр сорок п'ять гривень. І відро нам потрібно було таке, я його також придбала п'ятдесят дві гривні. Ой. Ось такі покупочки. Завтра поїдемо фарбувати, наводити дітям красу. Ось так. От я сьогодні призатарилась. Щось для себе, щось не для себе.
Дівчата, ще одна закупка. Ось така невеличка. Тут стаціонарний магазин, у нас такий міні-маркет є. Там я купувала, далеко не захотіла їздити. Взяла ось таку воду, прохолода, шість літрів, сорок сім гривень. Далі сік попросив син, наш сік. Не пам'ятаю, чесно, скільки він коштував, тому що десь не можу знайти чек. Наче і чекала на касі, і взяла, і в пакет поклала, додому приїхала, чеку немає. Скажу так, що загалом ця вся покупка на п'ятсот гривень. Тому сіки-сік я не пам'ятаю, яблуко виноград літровий. Далі сметана яготинська, я пам'ятаю, вона сорок одна гривня коштує. Ось такий пакет це до борщу, і чоловік приїде ще на одну добу і попросив також салат зі сметаною. Взяла ось такі трубочки кукурудзяні нутеліні на сорок три сорок п'ять. Ціна за кілограм сто сорок дві гривні, і тут, я так розумію, триста шість грамів. Смачні, прикольні, краще, ніж звичайні кукурудзні палички. Тостовий хліб, також не пам'ятаю, яка ціна, тому що <laughs> не знаю, де чек. Балик. Захотів чоловік, він у мене дуже сильно любить балик, він не по колбасі, не по сосискам, а саме по баличкам іде. І кілограм триста п'ятдесят шість гривень, тут триста дев'яносто вісім грамів на сто сорок одну шістдесят дев'ять. Смачний. Знаю, що цей балик у них смачний. Далі перепелині яєчка я взяла по сорок, сорок чотири гривні, здається, тут п'ятнадцять штучок. І взяла звичайний десяток яєць по сорок шість гривень також. Да, в лотках були по п'ятдесят дві, а ці по сорок шість я взяла. Далі я взяла три огірочка. Кілограм у них сімдесят вісім гривень, я взяла на двадцять дев'ять сорок вісім, тут триста сімдесят вісім грамів. Ну, таке дорого, звісно, але ну, мені просто терміново потрібно. Молода картопля я взяла е, сіки тут. Чек якось не, не додрукувався на сімдесят гривень, а кілограм був сорок три гривні. Це також на молоду картоплю з кропом, з, ну, з маслом чоловік захотів. І один помідор взяла, теж ціна така космос, сто чотири гривні. Я взяла одну штучку рожевий на двадцять дев'ять п'ятдесят чотири. Більше не брала, тому що дуже дорого. Так що ось така закупка получилася. Дороговато, але просто не було в мене можливості і часу їхати в місто. Ми живемо за містом і, ну, в принципі, я на бензин потратила б те саме, що я переплатила тут. Тому Е, скупилися в цьому магазині, так як сильних таких справ у місті не було, і закупка мені теж така грандіозна не потрібна була. Тому ось так. Е, на цьому це відео з покупками буду закінчувати. Всім всього найкращого, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!